У цьому відео ми детально розглянемо, як обчислювати молярність та концентрацію. Говорячи про ці два терміни, ми маємо на увазі розчини, оскільки обидва по суті являють собою величини для опису кількості розчиненої речовини, наявної в рідині розчиннику, у якій ці речовини розчинили. Якщо ви сумніваєтесь у важливості знання концентрації або молярності розчину, подумайте про такий приклад. Уявіть хімічну фабрику. В ній проводяться реакції, в результаті яких отримують отруйні йони металу кадмію, розчинені у воді. Відходи цих реакцій виливають у місцеву річку та регулярно тестують на концентрацію кадмію в каналізаційній трубі. Якщо його концентрація тримається нижче певного рівня, кадмій не є небезпечним. Однак, якщо концентрація зростатиме вище цього безпечного рівня, компанія потенційно може завдати шкоди водним рослинам, рибам і навіть вам, якщо ви живете за течією. Тоді потрібно негайно зупинити реакцію та зробити дослідження. Спершу розглянемо різницю між цими двома термінами. Багато людей, серед яких навіть деякі вчені, яким слід бути обізнаним з цим питанням, використовують терміни молярність та концентрація як взаємозамінні, однак це помилка. Різниця криється в одиницях виміру. Говорячи про молярність розчину, мають на увазі кількість моль розчиненої речовини в одному кубічному дециметрі розчину, моль на дециметр кубічний. Ви будете часто зустрічати такий запис або спрощений ось такий. Замість кубічного дециметра також часто зазначають один літр. З іншого боку, концентрація також може бути записана таким чином, проте існує також велика кількість інших варіантів одиниць виміру, які часто використовують учені для виразу концентрації. Розгляньмо декілька з них. Вам, як молодому хімікові, потрібно вивчити, як переводити всі ці одиниці виміру одна в одну, але на цьому етапі не будемо ускладнювати та візьмемо для прикладу моль на кубічний дециметр. Ви будете раді дізнатися, що формула для обчислення молярності дуже проста. Молярність або молярна концентрація розчину дорівнює кількості моль розчиненої речовини, поділеної на об'єм розчину в кубічних дециметрах. У цю досить велику склянку, яка містить два кубічних дециметри розчину, додали чотири моль сульфатної кислоти. чотири моль поділити на два дорівнює два моль на кубічний дециметр, або, як часто кажуть хіміки, розчин двомолярний. Справді просто, еге ж? Ну ж бо тепер обчислимо для такого розчину. нуль цілих двадцять п'ять моль аргентум нітрату розчинено у нуль цілих сімдесят п'ять тисячних моль на кубічний дециметр води. Чому дорівнює молярна концентрація? Призупиніть відео, обчисліть та відновіть, коли будете готові.
нуль цілих двадцять п'ять поділити на нуль цілих сімдесят п'ять тисячних буде три і три моль на кубічний дециметр. Не забудьте записати свій результат з відповідним рівнем точності, зазначивши дві значущі цифри. Спробуємо обчислити для такого варіанта. нуль цілих сто десятитисячних моль оксалатної кислоти додали до ста кубічних сантиметрів води. В одному кубічному дециметрі міститься тисяча кубічних сантиметрів. Призупиніть відео, виконайте обчислення та поновіть, коли будете готові. Спершу поділимо сто на тисячу, щоб перевести об'єм у кубічні дециметри. Отримуємо нуль цілих сто тисячних. Після цього нуль цілих сто десятитисячних моль ділимо на нуль цілих сто тисячних кубічних дециметри, що дорівнює нуль цілих сто тисячних моль на кубічний дециметр. Останнє завдання на сьогодні. нуль цілих сімсот сорок вісім десятитисячних грам натрій броміду розчинили в двадцяти п'яти кубічних сантиметрах води. Яка молярність отриманого розчину? Скористайтеся формулою зв'язку маси з кількістю моль та періодичною таблицею, щоб обчислити молярну масу натрій броміду. Отже, молярна маса натрій броміду дорівнює двадцять три плюс сімдесят дев'ять, тобто сто два грами на моль. нуль цілих сімсот сорок вісім десятитисячних поділити на сто два дорівнює сім і тридцять три помножене на десять у мінус четвертій ступені моль. двадцять п'ять поділити на тисячу буде нуль цілих двадцять п'ять тисячних кубічних дециметри. У підсумку сім і тридцять три помножене на десять у мінус четвертій ступені поділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних дорівнює дві цілих дев'яносто три сотих помножене на десять у мінус другій ступені моль на кубічний дециметр. Ви молодці, якщо у вас так само.